Чому ми боїмось проявлятися і бути собою? Чому ти боїшся бути собою? Бо тебе колись засудили? Бо тобі казали не висовуйся? Бо ти звикла підлаштовуватися, щоб тебе приймали. Але знаєш що? Ти ніколи не зможеш сподобатися всім. Завжди знайдуться ті, кому щось не сподобається в тобі. Але коли ти не проявляєшся, ти зраджуєш найважливішій людині – це собі. Замість того, щоб боятися, що подумають інші, запитай себе, як я хочу почуватися, що для мене справжнє, ким я хочу бути у своєму житті. Бо твоє життя – це не про них, це про тебе. Мені також було страшно проявлятися. І я також довго спостерігала за іншими, як вони це робили. Я не могла це зробити, але зараз я розумію, що я хочу проявлятися, я йду в цей свій страх, я це роблю. Якщо тобі відгукнулось, то напиши мені, будь ласка, в коментарях, чи коли ти боялася проявлятися, і як в тобі цей страх.